Просто як і хороша і виробничника, і вона як хороший сім'янин, дітей хорошо вона своїх воспитала, на це вона вділяє багато уваги. Діти в неї всі трудолюбиві, такі, як і вона.
Але сразу, як приїхали сюди, директор школи, Громо був фамілія. На перше мая визвав, подарував Робертові плюсовий костюмчик, а дівчатам плаття обом. Вони дали два центнери пшеницю, п'ятдесят кілограм крупи ячмінної, п'ятдесят кілограм зернят. Я це добре пам'ятаю. Дітям молоко сразу виписали. Щодня це ми брали дві літри молока. Безплатно. Я все це ходила з мішками брати. Але мама мої вже, свекруха, кажуть до мене, що підеш, каже, нехай виписуть діти мед. Будуть їсти чи з хлібом, чи їм. Все, що-небудь дітям давати. Я взяла, пішла в контори. Здовж дорогу йду і повторяю мед, би хоч не забути. Прийшла я туди, сказала дівчата, виписали, вони мені дали ту вимогу вже, ту вимогу принесла додому і взяла я її поставила. Там у них мисник такий стояв на вуглу. І він постояв два дні три. Ті мама заходить, каже, ти ходила мед виписала? Кажу, виписала. А чого ж не, не підеш брати? Кажу, то дайте мішок, та я піду. Що ж ти, мама, подивили на мене, засміялися, нічого вони мені не кажуть. Мама пішли, Ліда, у тебе нема мішок порожній? Нащо? Позич, ось Олена піде мед принесе. Приходжу до комора, там старий дядько був, його вже нема. Каже, Лено, Італія мед є? Кажу, не знаю. Думаєте, опять тут щось болтну. Та йдуть, я скажу, що не знаю, та й все. А ну пішли, побачиш. Пішов він наливає. Є в Італія? Кажу, є. А як у Італія його називати? Кажу, мєле. Мєле, повторає, повторає той дідушка. Іду я додому і не знаю, чи це плакати, чи... Ну так обідно якось стало, що я не могла його розказати. Нащо це було сказати, дайте мішок?
Я прямо була зачарована цією жінкою. І звідтіля приїхала сюди, не знаючи мови, не знаючи звичаїв нашої країни, нашого села особливо. От, вона наважилася залишитися тут у нас працювати. Це, мабуть, десь був той черв'ячок такий, що вона повірила нашим людям, взагалі нашим односельчанам при першій зустрічі з ними.
Просто вона благодарила нам своїм чесним трудом, працювала. От вона вже працює понад п'ятнадцять років дояркою на фермі. Одна з лучших, систематично виконує свої соціалістичні зобов'язання, допомагає в організації праці на фермі.
А мені хотілося, щоб її запитали, коли я з нею мала мову, вона розказала, як перший раз вона отримала хліб. І от їдучи на цій фурі, повно мішків, от, і думала, і вона сама раділа, і не вірила, що це її хліб. Вона мені сама розказала. Я не вірила, що це я можу за одна жінка заробити стільки хліба, що мої же діти будуть задоволені, сім'я моя буде, я не буду ощущати, що в мене немає недостатку у самому цьому хлібові насущому. Орден ми получали з нею разом. Якраз і я одержувала орден і її. Коли на... я якось пройшла, наче ніби це так уже, знаєте. От коли давали Олені Петрівні, ми прийшли, і ми її розцілували, адже це, знаєте, людина, ну як з іншого вроді світу в нас ця людина. Її такий орден дали, відзначили її роботу, в неї появилися сльози на очах, і ми разом з нею і радувалися, як жінки, і плакали, знаєте, ну як зачарована цією жінкою. Та ми всі говоримо, що це наша італянка, весела, життєрадісна жінка, пісні свої нам італянські співала, зараз українські вона дуже прекрасно співає. От, і вона дуже весела, і ми тільки говоримо, що це наша італянка.
Сразу як приїхала сюди, я їм і не призналася. Я їм сразу написала, що я в бібліотеці роблю, і все. Ну, якось вроді страшно було їм написати сразу, що я на такій роботі стала. А тоді поїхала додому, все одно розказала. Там і там і роблю, а як? Ну там тяжко. Кажу, нічого там тяжко немає. Їсти не даємо, нічого не робимо, тільки в білім калат ходю, апарат чіпила, відчепила, та пішла далі. Та й все, та їм уже не так страшно. А сразу не признавалася.
А в Італії розпитували про ваше життя, про колгосп?
Ну, все раз вони все питають, і вони приїжджали гети. З парторганізації щодня там машини стояли, питають, як там, чи справді, що це на Україні два урожай на рік. І все питають, чи це справді, що це людина, як боліє, то в больницю і гроші не платять, бо в нас все треба платити. Медиканти, як це, це дають безплатно, за школи, як це діти йдуть, у нас теж, у нас удома там платять, а тут безплатно.
За школу, дитячий, дитячий садок.
Теж платять. А у нас все, кажу, безплатно.
Ну і що, вірять?
Є такі, що вірять, а є такі, що не вірять. Всякі є. От, наприклад, ну, еті свояк, і той не вірить. Це у мене сестра є з двадцять дев'ятого року.
Каже, щось на.
І він не вірить і сказав, що я все одно на Україну приїду і побачу, бо я не вірю. Роберт казав, приїжджай на цей год, я тебе машину скрізь завезу і побачиш, куди твою Італію брати.
Про українську мову, яка в сузір'ї братніх мов набула нечуваного розвитку. Візьміть зошити, підпишемо зошит з української мови. Я буду писати на дошці.
Довгими зимовими вечорами осітнянські молодиці вчили свою італійку вишивати, співати наших пісень. Так за піснями вона й вивчила українську мову.
Олена Петрівна, а ви не могли б нам щось сказати італійською мовою?
Ну, це її, щоб скласти вперед, щоб було воно щось похоже. <laughs> Це по-італійськи його сказати.
Adesso posso dire, per me e per i miei figli e per i miei nipotini, questa è la mia patria.
Зараз я вже можу сказати, що для мене, для моїх дітей і моїх онуків це і є моя батьківщина.